Об'явлення Діви Марії, сестри Агнеса Сагава в Акіті, Японія, почалися 12 червня 1973 року. коли монахиня раптом побачила яскраві промені світла, що виходить із кініїпен. Після цього те саме відбувалося кожні два дні. Сестра Сасагава була серйозно хвора і перенесла близько 20 операцій. Коли почалося об'явлення, вона була майже глухою. 12 червня 1973 року, коли вона відкрила скинію для поклоніння святих дарів, звідти виходило дуже сильне світло, яке заповнило всю каплицю. Це відбувалося протягом трьох днів. Коли вона запитала інших черниць, чи вони бачать щось незвичайне, вони сказали, що ні. Сильне світло також надходило від Скинії на святе тіло Христа. Коли сестра Сасагава сказала єпископу Акіти про все це, він порадив їй нікому про це не казати. Під час чування на святі найсвятішого серця Ісусового того ж року, сестрі Сасагаві з'явився її ангел-охоронець і попросив її молитися фатімську молитву. мій Ісусе, прости нам наші гріхи, спаси нас від пекельного вогню, заведи всі душі до неба, особливо ті, хто найбільше потребує твого милосердя після кожного десятка розарію». У 1973 році ця молитва була маловідомою в Японії, і черниці було важкою зрозуміти, але вони почали молитись нею, і тепер вона поширилася по всій Японії. одночасно, з появою Ангела-охоронця, на лівій долоні сестри Сасагави з'явилася рана у формі Христа і почала кровоточити. Кровотеча зупинилася на свято Непорочного серця Марії. Наступної п'ятниці рана кровоточила знову до наступного дня. Так продовжувалось місяць. потім ангел-охоронець заговорив з нею в каплиці і, незважаючи на те, що вона була майже глухою, вона чула, що ангел каже: моліться не тільки за себе, але також за людей всіх націй. Сьогодні світ ранить присвяте серце Ісуса багатьма гріхами, і подякував їй. Після цих слів вона почула голос, який лунав від статуї в церкві, дочко моя, ти дуже покірна мені. Ти зреклася всього. Ця глухота велике страждання для тебе. Будь терплячою, твої брати і сестри будуть зцілені. Це випробування. Моліться за навернення всіх багато моліться за папу єпископів і священників. 6 липня 1973 року на правій руці статуї Діви Марії, що в каплиці, з'явилася кровоточова рана, а потім і обличчя статуї почало кровоточити. Ангел-охоронець сестри Сасагави сказав їй, що ця кров є дуже знаменною. Вона впливає, щоб навернути людей і спокутувати гріхи, щоб шанувати святе серце і доброцінну кров. Інші послання були отримані приблизно через місяць після того, як з'явилися рани на правій руці статуї Діви Марії. Сестра Сасагава почула моя дочко, якщо ти любиш нашого Господа, то послухай мене. Багато людей у світі засмучують нашого Господа. Я благаю душі розрадити його. Небесний батько готує велике покарання для світу. Багато разів я і мій син тихомирювали гнів батька. Я принесла йому багато жертовних душ, які спокутують своїми молитвами і жертвами. Ось про що вас прошу. Шануйте бідність. Живіть скромно. Ви повинні дотримуватись своїх обітниць, які схожі на три цвяхи, що прибувають вас до Христа: бідність, снотливість і слухняність. Починаючи з 20 вересня 1973 року, статуя почала сльозоточити. Сльози текли з її обличчя до ніг. До того ж, дуже приємний запах відчувався в каплиці. Це траплялося багато разів у присутності багатьох, включаючи єпископів. Загалом, статуя плакала 13 разів. 13 жовтня 1973-го наша леді передала сестрі Сасагаві серйозне повідомлення. Як я говорила раніше, якщо людство не покається, небесний батько зійшле дуже серйозне покарання на весь світ покарання, якого ніколи не траплялося раніше. Багато людей помруть, часто моліться на вервиці. Тільки я можу запобігти лиху. Той, хто доручить себе мені, буде врятований. Статуя продовжувала плакати, і інші послання послідували. Паломники приходили, і багато хто отримував відповіді на свої молитви. Пізніше, в 1981-му, Тереза Чан, яка страждала на невеликовний рак мозку, чудесним чином зцілилася через заступництво богоматері Закіти. це стілення було записано отцем Джозефом Оуеном, Сеул, Корея. Основні послання Богородиці Закіти були такими. Перше послання, яке сестра Агнес Сацуко Сасагава отримала 6 червня 1973 року, заклик до молитви і жертви на славу Отця і спасіння душ. Моя дочко, моя послушниця. Ти послухалася мене, покинувши все, щоб піти зі мною. Ця недуга твоїх вух болісна, та твоя глухота буде зцілена. Будь впевнена, будь терплячою. Це останнє випробування. Рана на руці викликає в тебе страждання. Моліться за спокутування гріхів людей. Кожна особа в цій спільноті є моєю незамінною дочкою. Чи молитесь ви як слід молитву перед святими дарами? Будемо молитись разом, Пресвяте серце Ісуса, присутнє у святій Євхаристії. я посвячую своє тіло й душу, щоб вони були єдиним цілим з твоїм серцем, яке щомиті приноситься в жертву на всіх вівтарях світу і віддаю хвалу Отцю, благаючи про прихід Його царства. Будь ласка, прийми цю скромну жертву послуговуйся мною, як ти хочеш, для слави Отця і спасіння душ. Пресвята Богородиця, ніколи не дозволяй мені бути віддаленою від Твого Божественного Сина. Будь ласка, захищай і охороняй мене як свою особливу дитину. Амінь. Багато моліться за папу, єпископів і священників. Друге послання, 3 серпня 1973 року. Молитва покаяння і відважні жертви, щоб пом'якшити гнів Небесного Отця. «Моя донько, моя послушниця. Чи любиш ти Господа? Якщо ти любиш його, послухай, що скажу тобі. Це дуже важливо. Перекажи це своєму настоятелю. багато людей у цьому світі засмучують Господа. Я хочу, щоб душі втішали його, щоб пом'якшити гнів небесного отця. Я з моїм сином шукаємо душі, які будуть спокутувати своїми стражданнями і бідністю за грішників і невдячних, щоб світ побачив його гнів. Отець Небесний готує велику кару на всіх, на все людство. Мій син і я так багато разів тручалися, щоб заспокоїти гнів батька. Я запобігала появі лиха, офіруючи йому страждання мого сина на хресті. Його дорогоцінну кров і улюблені душі, які жертвують себе йому. Молитва, покаяння і відважні жертви можуть пом'якшити гнів отця. Я також бажаю цього від вашої спільноти, щоб вона любила бідність, освячувала себе і молилася за відшкодування невдячності і образ багатьох людей. Промовляйте молитву перед святими дарами з усвідомленням її значення, Тілюйте її в життя, жертвуйте на відшкодування за гріхи. Нехай кожен докладає зусиль згідно до можливостей і положення, щоб цілковито віддати себе Господу. Навіть у світських закладах молитва є необхідною. Душі, які бажають молитися, збираються разом, не привертаючи зайвої уваги. Будьте вірними і палкими у молитві, щоб утішити Бога. Повідомлення третє 13 жовтня 1973 року. Ювілейна дата Фатімського останнього об'явлення і чуда. Послання таке. Як я вже казала тобі, якщо люди не покаються і не стануть кращими, батько завдасть страшної кари всьому людству. Це буде кара більша ніж всесвітній потоп якої ще ніколи не було, вогонь впаде з неба і знищить велику частину людства як хороших, так і поганих, нещадячи ні священників, ні вірних. Ті, що виживуть, виявляться такими спустошеними, що будуть заздріти мертвих. Єдиним, що залишиться для вас, буде розарій і знак, залишений моїм сином. Кожен день моліться на вервиці моліться за єпископів, за папу, священників робота диявола проникне навіть у церкву таким чином, що можна буде побачити кардиналів, які протистоять один одному. Єпископи будуть проти єпископів. Священники, які мене шанують, будуть зневаженими та неприйнятими їхнім церковним керівництвом. і втарі будуть спустошені. церква буде повна тих, хто погоджується на компроміси, і демон буде тиснути на багатьох священників і богопосвячених душ, щоб ті залишили службу Господу демон буде особливо безжальним проти душ, посвячених Богу. Думки про втрату такої великої кількості душ є причиною мого смутку. Якщо кількість і тяжкість з гріхів збільшиться, прощення більше не буде. дуже багато моліться на вервиці. тільки я все ще можу врятувати вас від горя, що наближається. Тих, хто покладає довіру на мене, буде збережено. У своєму пастерському листі про об'явлення єпископ Джон Шоджіро Іто Нагата, Японія сказав, що важко вірити в це таке жахливе послання нашої пані, якщо немає переконливих доказів того, що це дійсно походить від неї. Але він зазначає, що це жахливе покарання, про яке говорить наша пані, є умовним, якщо люди не покаються і не навернуться. Єпископ додає, що це серйозне попередження, але одночасно в ньому відчувається материнська любов Богородиці. у своєму посланні, попереджаючи світ про знищення значної частини людства, вона каже, думки про втрату багатьох душ робить мене сумною. У 1984-му, безпосередньо перед виходом на пенсію, вже у поважному віці єпископ Джон Шуджиро Іто за погодженням зі святим престолом написав пастерського листа, якому визнав послання Божої Матері достовірними серії надзвичайних подій, які відбувалися з 1973 по 1981 роки у маленькому монастирі в межах його єпархії містечку Акіта Японія. Кардинал Рацінер, який пізніше став папою Бенедиктом XVI, у червні 1988 дев'ятсот затвердив ці події як правдиві і такі, яким можна вірити. Тому в Акіті ми маємо об'явлення Діви Марії, схвалені церквою, так як влассалеті, фарама або фатімі. Події в Акіті були підтверджені чудесами, два з яких є наведені єпископом у його пастерському листі. хоча попередження дане нашої леді Акіти, жахливе, воно, як єпископ, зазначає, є по суті, повторення послання у Фатімі. наша пані підкреслює важливість молитви на вервиці і понад усе приймати від Бога все, що він посилає щодня, будь-яке страждання, жертвувати як спокутування багатьох гріхів, чинених у всьому світі дотепер. Богородиця особливо благає про молитви за єпископів, священників та монашество, і відшкодування перед святими тайнами. наша пані каже я попередила лихо, яке наближається, жертвуючи отцеві разом з усіма посвяченими душами, які втішають його, ці страждання, які зазнав на хресті його син, його кров і душі, які люблять його. Молитва покаяння і відважні жертви можуть пом'якшити гнів батька. Покарання, яке ось ось підкає нас, може бути пом'якшене. Якщо достатньо людей буде щодня молитись Розарі, і якщо буде навернення, про яке наша пані просила у Фатімі в 1917-му та в Акіті в 1973 році. Дякую, що подивилися відео до кінця. що ви думаєте про сьогоднішню тему? Будь ласка, залиште коментар нижче і не забудьте підписатися на канал та натисніть кнопку дзвіночка поруч із ним, щоб утримувати сповіщення про нові доступні відео. Дорогі молимось за вас і також просимо вашої молитовної підтримки. І нехай Господня любов перебуває поміж вами.